Я хотів би подивитися більш ширше. От дивіться, в чому питання. Питання в тому, що влада, сьогоднішня влада, вона діє раціонально. Вона дає можливість випустити пару. Зверніться, скільки, подумайте, скільки зараз людей живе в майданчику біля, Цу, біля ЦУМу. Розумієте, да? Нікого немає. Тобто, фактично, людям не цікаво, що там відбувається. Оце проблема, оце аполітичність, яку створила Верховна Рада, не сьогоднішня, а минула Рада. І сьогоднішня добавила, це свідчення аполітичної, аполітичності української нації. Згадайте дев'яносто перший рік, скільки народу вийшло на, на Хрещатик в дев'яностому році повісили прапор. Зараз на е, мовний майдан ніхто не вийшов. Зараз в, в цьому, е, зараз е, е, процеси людина...
Тобто ви говорите, що ці процеси роблять неактивною націю?
С молчаливого согласия общества, так?
Людина свідомо, я думаю, що це, це попрацювали серйозні політехнології, обіграли всіх інших на сьогоднішній момент, і вони зробили е, е, перспективу, е, е, що люди, людям взагалі буде не цікава політика.
Так.